Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, відбувся замах на кортеж Кабаєвої, яка прямувала в один із бункерів Путіна. Кремлівський щур пише, що замах доволі успішний, і саму Кабаєву вивозять до Китаю приватним бортом в реанімаційне відділення. Опіки череда замахів на перший обличчя різних країн продовжується. Війна набуває все більших обертів та географій. Паралельно з цим стало відомо, що Кабаєва, можливо, зраджувала Тимченком. Сам Тимченко також пропав із вигляду. Донедавна Аліна Кабаєва жила у Швейцарії на шикарній віллі, але після санкцій була змушена повернутися до Російської Федерації. Колишня російська гімнастка Аліна Кабаєва, яка є давньою пасією президента Росії та матір'ю щонайменше трьох його дітей, після початку війни в Україні потрапила під санкції США, а до цього під санкції ЄС, Канади та Великобританії. Вона була змушена повернутися до Російської Федерації, де має нерухомість і прибутковий бізнес. Журналісти проєкту «Досьє» з'ясували, звідки олімпійська чемпіонка отримувала гроші. Виявилося, що швейцарська вілла, де проживала Кабаєва з дітьми до повернення з РФ, розташована в респектабельному муніципалітеті Колоньє. Він розташований неподалік Женеви на березі озера. Віллу тут придбали не просто, але російському олігарху Геннадію Тимченку це вдалося. Вілла Хоутерай у Колоньє була придбана олігархом у 2002 році за 18,4 мільйонів швейцарських франків. Випливає з реєстру нерухомості кантона. Я дуже довго платив податки у Фінляндії. За середніми мірками це було надто багато, більше 60% доходу. Через 10 років я вирішив перебратися до Швейцарії, але не через податки, а тому, що хотів дати синові хорошу європейську освіту, розповідав Геннадій Тимченко. Поруч на вулиці Ремд-де Кологні розташований вертолітний майданчик, куди часто літала Кабаєва. Майданчик є частиною території вілли. Нині ці володіння розділені на дві частини. Одну з них навесні 2022 року було виставлено на продаж за 75,5 мільйона доларів. Співрозмовник, знайомий із Кабаєвою, розповів виданню, що спортсменка користувалася вертольотом, який доставляв її буквально до порога дому Тимченка у Колоньє. Журналісти намагалися з'ясувати подробиці про віллу, що продається, але незабаром після цього ділянку зняли з продажу. Окрім вілли Тимченка у Швейцарії, Кабаєва ймовірно користувалася Шахерезадою, знаменитою яхтою, прозваною яхтою Путіна. Її, як з'ясували журналісти, для Володимира Путіна придбали російські бізнесмени та Геннадій Тимченко у тому числі. Вже згаданий Геннадій Тимченко подарував бабусі Кабаєвої квартиру на Митнінській набережній у Санкт-Петербурзі. А партнер Аркадія Ротенберга та ріелтор друзів Путіна Григорій Баєвський презентував її ділянку на Рубльово-Успенському шосе. Баєвський також подарував квартиру у центрі Москви сестрі Аліні Кабаєвої Лейсан. Загальна вартість російської нерухомості гімнастки понад 40 мільйонів доларів. До слова, за чутками, саме Кабаєва і Тимченко є коханцями. І Путін вже про це знає, тому останній і потрапив до нього в немилість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.